Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога 10 800 гривень. Нова грошова допомога для переселенців від благодійного фонду «Право на захист». Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українці, які постраждали через війну, можуть отримати нову фінансову підтримку. Її надає благодійний фонд «Право на захист», гроші для переселенців від «Право на захист», гроші виплатять у межах проєкту «Консорціум реагування», надання багатогалузевої гуманітарної допомоги постраждалому від конфлікту населенню в Україні 2023-2024. Отримати підтримку зможуть українці, які ще не користувалися допомогою благодійників «Право на захист» і зараз не отримують гроші від інших міжнародних організацій. Переселенці, люди, житло, яких пошкоджене внаслідок війни, люди, які отримали поранення, але не є учасниками бойових дій. Крім того, учасники мають відповідати принаймні одній із категорій вразливості: родини, які мають у складі людину похилого віку, родини з трьома та більше дітьми, або дитину віком до 2 років, у родині є вагітна жінка, родини, де є людина з інвалідністю і чи два групи. Програма діє у багатьох областях України, сума допомоги становить 3600 гривень на місяць і триває протягом 3 місяців. Гроші виплатять одноразово одразу за 3 місяці кожному члену родини окремо на банківський рахунок. Які документи потрібні для реєстрації на підтримку переселенцям? Переселенці повинні надати паспорт громадянина України або закордонний паспорт, податковий номер, свідоцтво про народження дітей для дітей до 14 років, дійсний банкартки Українського банку для отримання виплат, будь-які документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, довідки, витяги. Реєстрацію здійснюють мобільні групи. Відстежувати графік руху можна у телеграм-каналі. Якщо у людини є питання щодо програми підтримки, треба звернутися на гарячу лінію 0800 мільйонів 750 тисяч 104, будні 09 00 18 00, на електронну пошту cash.assistance@a2p.org.ua.